Добрий день, шановні фермери, шановні глядачі. Сьогодні ми розпочинаємо цикл відео, який є дуже важливим. Я не думаю, що за один відеосюжет ми детально все це проговоримо, тому що тема досить суттєва. Є певні такі базові дисципліни, які, наприклад, в аграрних університетах вивчаються там декілька, один, два семестри, тобто рік. І ці, я би так би мовив, я би їх назвав реперні точки, які дуже важливі при вирощуванні різних культур, в тому числі і овочевих культур. Фермер, який займається сільським господарством, рослинництвом, постійно з цим працює. Але дуже часто ця робота не являється системною, вона не ґрунтується на чомусь, на якомусь реальному фактажі або розумінні, як це має працювати. І, відповідно, дуже багато чого робиться на глаз, робиться тому, що так робить сусід, тому що так я десь почув і так далі. Але насправді для того, щоб правильно використовувати систему удобрення, трансформувати її в ефективне живлення рослин, необхідно знати декілька питань. Я пам'ятаю, десь близько 10 років тому в Новій Каховці Вадим Дудка проводив семінар, і в нього була дуже класна презентація, де він розповідав про удобрення живлення культур овочевих. Я запам'ятав оці чотири моменти, з яких він розповідав, складається система удобрення. Тобто ми маємо розуміти, які добрива нам необхідні, ми маємо розуміти, скільки цих добрив нам необхідно. Ми маємо розуміти, коли вони необхідні рослині і як ми їх будемо вносити. Ось, відповідно, і це і являється основою системи удобрення. Для того, щоб правильно відповісти на це питання, за декілька відео дуже складно це зробити, але я намагатимусь зробити таке невеличке введення в цю дисципліну, тому що ця дисципліна називається агрохімія, як я говорив, вона вивчається практично рік. Це 160 академічних годин, із яких там 56 годин лекцій, 56 годин практики і 50 годин самостійної роботи, робиться курсова, складається іспит і так далі. Тобто це серйозна дисципліна, яка от якраз на оці чотири питання, що таке удобрення, як його використовувати, як застосовувати цей інструмент, і відповідає. Тому що Ми маємо спочатку розуміти, як рослина живиться, як реагує на внесення добрив в той чи інший ґрунт, що змінюється в кореневмісному шарі, що змінюється з ґрунтом, які бувають види добрив, як елементи живлення споживаються рослиною, як вони трансформуються, як вони пересуваються. Дуже багато чого треба знати. Але сьогодні дуже таке коротеньке прев'ю, яке заключається в тому, що часто в мене запитують, наприклад, я збираюсь вирощувати моркву або цибулю в полі. Скільки яких добрив мені необхідно вносити? Ну, це ще такий лайт-варіант, тому що інколи буває, що в мене вже цибуля в полі або морква росте, я нічого не вносив, скільки і чого мені треба вносити. Це вже хардкор, буває і таке, але давайте почнемо з того, що от я планую вирощувати. Ну, відповідно, найкращий варіант – це зробити агрохімічний аналіз ґрунту. Для того, щоб визначити, які є там показники в ґрунті, яка кислотність, засоленість, який вміст тих чи інших елементів. Тобто для того, щоб розуміти початкову точку координат. Потім тут уже складніше, тому що фермери просто не хочуть давати цю інформацію. Для того, щоб зрозуміти, скільки добрив необхідно вносити, ми знаємо, що кожна культура там на кожну тонну врожаю виносить стільки-то азоту, фосфору і калію. Відповідно, любий агрохімік або консультант, той же агроном, запитає вас, а під яку врожайність має вноситись те чи інше добриво. Чи це 20 тонн на гектар, чи це 30, чи 50, 75, чи 100. І дуже часто фермери вже починають задумуватись, а чому, невже це воно якось пов'язано? Так, пов'язано, тому що те, що ми маємо в ґрунті, і те, що виносить рослина, це є різниця, яку ми маємо покривати. Інколи це співвідношення по певних елементах може бути позитивне, тобто в ґрунті набагато більше елементу, ніж виносить рослина. Зачасту буває навпаки. Відповідно, тут ще ж необхідно враховувати і корневмісний шар ґрунту, тому що коренева система тієї ж самої цибулі або моркви, вона зовсім різна. І фізіологічно активна частина кореневої системи знаходиться на різній глибині. Це також впливає на розуміння, скільки чого необхідно вносити. Також є ще коефіцієнт засвоєння елементів живлення як з ґрунту, ті, що знаходяться там, так і з добрив. І це також необхідно враховувати.
Ну, розумний. А страшно.
Я зараз її покажу, не буду відкривати книгу. Ми про літературу ще поговоримо в наступному відео, де можна декілька таких джерел я пораджу, де можна більш детально і обґрунтовано це все вивчити і дослідити. Але навіщо це все знати?
Дуже просто. Ми всі прекрасно розуміємо, яка у нас ціна на добрива. Ми всі прекрасно розуміємо, для того, щоб отримати врожайності за 70 тонн на гектар, скільки нам треба добрив. І ми всі прекрасно розуміємо, що не завжди ми обґрунтовано цю кількість добрив використовуємо. Інколи це використовується на глаз, інколи це використовується от як в минулому році, інколи це використовується от як сусід вносить і так далі. Але це все гроші. Якщо зробити це все в оптимальні параметри, враховуючи оці всі основні показники, про які я сказав сьогодні, і які ми більш детально розберемо в наступному відео, якщо ці всі параметри враховувати, то повірте мені, кількість добрив суттєво зменшується, ті, які необхідно застосовувати. Їх ефективність суттєво збільшується, тому що в середньому в собівартості, якщо говорити про відкритий ґрунт, в собівартості вирощування овочевих культур в середньому удобрення складає десь близько 15-17%, від 10 до 30, в середньому 15-17%. Якщо ми говоримо про закритий ґрунт теплицю, це трошки менше, десь близько 10-12, тобто 15-20% максимум, в залежності від того, хто як працює, на яких ґрунтах. Тому, відповідно, третина вашої собівартості може становити система добрив. І це необхідно контролювати і правильно розуміти. Сьогодні дуже, я би відмітив позитивну тенденцію, дуже багато фермерів це розуміють, вони роблять аналіз ґрунту. Але серйозна проблема полягає в тому, що я не завжди бачу і не завжди сам можу отримати якісну рекомендацію, як правильно з цим аналізом ґрунту працювати. І от такий базовий приклад ми розберемо наступного разу, знаючи вже аналіз ґрунту, знаючи культуру, знаючи заплановану врожайність, я вам покажу логіку цього методу, як це працює, плюс-мінус, для того, щоб зрозуміти, скільки добрив або в діючій речовині там певних елементів азоту, фосфору і калію нам треба внести. Тому дякую за увагу. Якщо було цікаво, задавайте питання, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо не цікаво, пишіть чому. Якщо ви вирішили питання удобрення ефективно і так далі, пишіть, діліться, буду дуже радий. На цьому ми закінчуємо і до наступних зустрічей.